Від 40 до 45 мільйонів гривень. Таку приблизну вартість заміни клінкеру на Красній площі у Чернігові назвав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц. Разом з тим, за його словами, близько 20 мільйонів піде на заміну водогону та каналізаційного колектора біля площі. Нагадаємо, проект реконструкції мощення головної площі міста робитиме підприємство «Дорпроектбуд». Це коштуватиме Чернігову 700 786 тисяч гривень. Кінцевий строк його розробки, за даними системи «Prozorro», спливатиме за 2 місяці, тобто 1 травня. Під час реконструкції площу перекриватимуть. Коли це буде, знає Альона Макаренко.
Начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради Ярослав Куц перераховує роботи, які цього року планують провести на центральній площі обласного центру.
Спочатку робиться заміна каналізаційного колектору та водопроводу. Після цього значить, знімаємо вручну клінкер, перебираємо його, той, що залишається, ми його вкладаємо в центрі площі. А все, що стосується проїжджої частини навколо, ми вкладаємо велосипедну доріжку червоним клінкером, бруківка, сама дорога – це червоний граніт, червона гранітна бруківка. Все це укладається на бетонну основу.
Точної вартості робіт, запланованих на площі, поки не порахували. Ярослав Куц називає приблизні мільйони.
Водогон та каналізація – це десь біля 20 мільйонів. Площа вся ну, приблизно 40-45 мільйонів, в залежності від вартості каменя. Орієнтовна вартість квадратного метра десь 1400 гривень за цей граніт з доставкою.
Містяни майбутню реконструкцію площі сприймають так.
Це як історична пам'ятка, я гадаю. Ну, так дуже гарно. Не знаю, мені так подобається.
Можливо, це буде й на краще, дорога буде більш рівніша.
Роботи планують розпочати після розробки проєкту і отримання експертизи, завершити до Дня міста 21 вересня. Під час реконструкції площа буде перекритою.
Тендер на каналізацію і на водогон в нас, якщо я не помиляюсь, 1 березня, плюс підготовчі роботи, плюс заключення договору. Тобто все залежить від погоди. Якщо погода буде дозволяти, ми готові навіть з понеділка.
Як каже голова обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Костянтин Ягодовський, цього року виповнюється 85 років з того часу, як всю Красну площу встелили бруківкою.
Сама поверхня, ми бачимо, нерівна. Тут є Залишки, ось вони, залишки фундаментів торгівельних рядів, які знаходилися на цій площі, залишки інших будівель. І тому треба це вирівнювати і вкладати цю бруківку по-новому. Але перед цим потрібно робити весь комплекс археологічних досліджень, який буде передбачений чинним пам'яткоохоронним законодавством. Без цих попередніх робіт, без усіх погоджень ніякі роботи неможливі.
По-перше, дати якісний проєкт. Це повинні обговорити історики, археологи, повинні обговорити всі зацікавлені люди. Площа – це не власність міської ради, площа – це власність громади Чернігова.
Має питання професор Сергій Леп'явко і до перекладання клінкеру. Його, за попередніми розрахунками, з 12 тисяч квадратних метрів залишиться близько 7.
Оскільки ця бруківка пережила дві світові війни і купа подій, бачимо, що її вже перекладали. От вона різного обжигу, з різної глини зроблена, але найкраще це оця от темна і найкраща бруківка у нас з тієї сторони, де вона була покладена саме за голландською технологією. Оце бруківка початку ХХ століття. Бачимо, що вона залишилась майже цілою. Знову таки, хочу нагадати, є фотографії. Тут їздили танки, величезне навантаження. І то, що було покладено більше 100 років назад, собі живе і далі. Порівняємо з тим, що розвалюється, зроблено буквально, покладено там кілька років тому. Чи дадуть нам гарантію, що воно буде так само?
Альона Макаренко, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.